Чергова спроба чиновників із центру заблокувати роботу міської влади. Так, коментуючи вручення підозри заступнику міського голови Віктору Геращенку у справі купівлі трансформатора для Чернігівської ТЕЦ, називає це виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако. Вранці дев'ятнадцятого червня силовики вкотре провели обшук у муніципалітеті та забрали Геращенка до столиці для обрання йому запобіжного заходу.
Відповідно, такі дії ми сприймаємо не інакше як черговий крок до дестабілізації ситуації в місті, як намагання в тому числі зірвати і підготовку до нового опалювального сезону, і, можливо, процес передачі ТЕЦ. Це чергова ланка подій, які почалися з рішенням судів про відсторонення міського голови, введення військової адміністрації, намаганням зірвати сесії і намагання комусь відрапортуватися, що тут не працює місцева влада, і намагання передати в результаті цих всіх дій повноваження від обраної, ефективно працюючої міської влади одному чиновнику, призначеному з Києва.
Наразі, за інформацією Служби безпеки України, Геращенку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у розмірі тридцяти двох мільйонів гривень за частиною два статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Зазначимо, Віктор Геращенко – заступник міського голови, який курує сферу житлово-комунального господарства та енергетики, а також очолює штаб підготовки міста до опалювального сезону та опікується, зокрема, процесом повернення ТЕЦ в управління громади. двадцятитрирічний договір оренди закінчується двадцятого серпня. Нагадаємо, трансформатор для Чернігівської ТЕЦ було придбано влітку дві тисячі двадцять другого. Після офіційного звернення орендаря фірми «Технова» з міського бюджету на це було виділено п'ятдесят три з половиною мільйони гривень. У листі, зокрема, йшлося, що в результаті ворожих обстрілів підприємство понесло збитки у понад вісімсот мільйонів гривень, а прямим влучанням був зруйнований силовий трансформатор. Цитуємо, без заміни якого цілісний майновий комплекс не зможе функціонувати в нормальному режимі ні протягом міжопалювального періоду, ні під час осінньо-зимового сезону дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього через ризик повної зупинки. Тобто Це Ем Ка фактично перебував на межі, а чернігівці могли залишитися без гарячої води і тепла в оселях.
Купується трансформатор офіційного дилера, не у ФОПа, не у посередника, у єдиного офіційного дилера підприємства-виробника. Купується трансформатор, який потім обласна військова адміністрація за кошти держави ще декілька місяців монтувала. Після якогось анонімного донесення порушується кримінальне спровадження по статті «Державна зрада і диверсія», що цей трансформатор начебто був не потрібен. Ну, якби він не був потрібен, то не було б написано в листі чорним по білому, що без нього не буде ні світла, ні тепла.
Е, Друге питання – це завищена ціна. Ну, з цим розбирається слідство, але місто купувало його у офіційного дилера. І якщо зробити е, попередній моніторинг цін, е, то зараз такі вибори, вироби значно дорожче навіть коштують, ніж місто його купило. В умовах, в яких Україна жила влітку двадцять другого року, в умовах логістики, в умовах дуже оперативної підготовки до опалювального сезону і тих руйнувань, які були в Чернігові, це взагалі великий подвиг, що його було придбано, що в місті пройшов опалювальний сезон нормально, чернігівці це знають, і що в місті більш-менш нормальна була ситуація зі світлом, в тому числі завдяки, що ТЕЦ генерувала електроенергію.
Раніше справу купівлі вищезгаданого трансформатора замість знищеного армією Р Ф розслідували за статтями сто одинадцять і сто тринадцять Кримінального кодексу «Державна зрада та диверсія». Це підтверджувало саме С Б У у відповіді на надісланий нашою редакцією запит. Сьогодні в офіційному повідомленні Служби безпеки йдеться про статтю триста шістдесят чотири Кримінального кодексу та з посиланням на матеріали справи зазначається, що посадовець організував схему привласнення бюджетних грошей на закупівлі нового трансформатора для пошкодженої росіянами ТЕЦ, придбаного за ціною вдвічі вищою за ринкову, внаслідок чого збитки державі сягнули понад тридцяти мільйонів гривень. Триває досудове розслідування та встановлення всіх обставин справи.